Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зої Кускової, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Не знаю, сьогодні тривожні новини чи радісні, ви вже зробите, мабуть, висновки самі. Я тільки надам вам певну інформацію, на яку я звернула сьогодні увагу стосовно нашої ситуації, стосовно російсько-української війни. Почну з того, що сьогодні я побачила таку новину на каналі Труха. Труха, яка ну, допоміжні канали з цієї сітки, які відмовляли постити петицію про ленд-ліз, навіть за гроші не хотіли постити. Ось таку зробила новину, не характерну для українських ЗМІ. Республіканці розробили план перемоги. Швидке надання критично важливої зброї, в тому числі ATACMS на 300 кілометрів, F-16, касетні боєприпаси, арта, ППО і бронетехніка, посилення санкцій проти режиму Путіна, передача Україні 300 мільярдів заморожених активів РФ. Вони критикують адміністрацію Байдена за недостатню допомогу нам і вимагають рішучих дій. 2600 пальців вгору, 370 сердечок, здивувань 317 і вогонь 155. Це такі емоції читачів на цю новину. Ну і понесли всі люди вже розносити, я бачу, що в Фейсбуці цю новину, що є план перемоги від республіканців. А я хочу нагадати, що план перемоги від республіканців був оголошений місяць тому, і його опублікували в себе канал Діаспора ЮА, і я місяць тому в себе робила огляд візиту Зеленського до Вашингтону і план перемоги в одному відео. Але канал Діаспора ЮА нашими ЗМІ заказушними статтями називають пропагандистським проросійським каналом. На мене також пишуть ці заказушні статті, я посилання додам в описі до відео, де також я пропагандистка проросійська, так? І, по суті, на ту інформацію, яку надає і діаспора, і я, і багато ще лідерів думок, Андрій Азаркін, які дають реальну інформацію з посиланнями на першоджерела, Цих людей просто називають проросійськими пропагандистами. І тільки ось сьогодні, коли вже такі, знаєте, підвладні, я би сказала, ресурси масової інформації публікують цю інформацію, тільки сьогодні, звісно, масам дозволено сприймати цю інформацію як правдиву. Але якщо ми глянемо на новину в Newsmax, наприклад, як вона виглядає? А виглядає вона ось так. Повідомляється, що адміністрація Байдена підтримує законодавство, яке дозволить адміністрації їй конфіскувати заморожені російські активи на суму до 300 мільярдів доларів і використовувати їх для відновлення України. Тобто не для озброєння України, не для того, щоб використати ці гроші на виробництво зброї чи закупівлю зброї, а саме для відновлення України. І ну, просто що підтримує, тобто цього закону навіть немає. То що ці гроші дають Україні в контексті ситуації, яка відбувається, так? В контексті того, що Україні все ж таки потрібна перемога, так, у цій війні, але про перемогу, про озброєння, про виробництво, про надання зброї не йдеться. Йдеться тільки про те, що ці гроші можна буде використати на відновлення України. Що мене збентежило? Я вперше сьогодні, коли зайшла на Newsmax, хоча я чула таку інформацію вже про ліві ЗМІ від когось, що в них немає, знаєте, в таких закріпах, в гарячих темах вже російсько-української війни. Але на каналі Newsmax, це правого толку канал, була закріплена і російсько-українська війна, і завжди можна було перейти і почитати новини саме по цій темі, і ізраїльська війна. Але сьогодні це зникло. Російсько-українська війна зникла взагалі з титульної сторінки. Просто Ізраїль залишився. Раніше було щось Ізраїль, війна Ізраїль Хамасу, щось таке, чи ізраїльсько-палестинська, не згадаю. І тільки коли натиснути більше гарячих тем у великому списку, там їх більше 20, можна знайти тему просто Україна. Тобто з сьогоднішнього дня цієї теми вже немає навіть на каналах правого толку. Якщо повернутися до трухи, <clears throat> то я ось зробила скріни попередніх прореспубліканців. Один виглядає ось так. Блокування підтримки України. Республіканці почали політичний шантаж. Що далі?
Сенат провалив голосування за надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Його заблокували республіканці. Вони погрожують припинити підтримку України, якщо не проштовхнуть свою вкрай заангажовану прикордонну політику. Тобто, дивіться, вкрай заангажовану прикордонну політику. Тобто йде натяк на те, що це взагалі якась фігня, там ніякої проблеми немає, а це якась політична гра республіканців. Це пише ця ж труха. Чи є шанс на допомогу? Так, Байден заявив, що він готовий до серйозних компромісів на кордоні, якщо не допоможе ухвалити проект. Очікуємо перемовин і так далі. Далі. І це було в нас 7 грудня 2023 року. Тобто ось-ось. Далі є такий пост 5 грудня 2023. Завтра Сенат провалить голосування за пакет допомоги Україні і Ізраїлю. Нардепка Устінова. Демократи вирішили викинути з пакету кордон, тому що вони категорично проти. Тепер республіканці натомість завалять голосування по всьому пакету. За її інформацією, тобто Устінової, Зеленський не виступив перед конгресменами не через це, а через ряд інших причин. Ну, пам'ятаємо, так, коли Зеленський не вийшов на конференцію відеозв'язок з Конгресом. Далі ось такий є постик. Він в нас 8 листопада 2022 року, тобто рік тому. Сьогодні у США відбудуться проміжні вибори, які можуть суттєво вплинути на Україну. За прогнозами, республіканці візьмуть Палату представників, а це обмежить здатність Байдена приймати закони. Тим часом Дональд Трамп майже прямо заявив, що братиме участь у президентській гонці. Намічається гостросюжетний серіал, і ми бачимо, скільки недовільних зляться, тому що ну як це зрадник Трамп, ще не дай Бог прийде до влади знову, так? Ось ми бачимо також 2 травня 2022 року, тобто війні там 2 місяці. Законопроект республиканцев в Конгрессе США предлагает ввести санкции против всех госпредприятий России, в том числе «Газпрома», «Роснефти». Тобто ще публікувалось, так, 2 місяці війни, ще рознарядка і темник не прийшов топити республіканців наших ЗМІ. І ось така новина проскакувала в трусі.
А тут я вже на російській загуглила, тому що дивлюсь, мало постів чомусь про республіканців на українській, на російській шукаю. Були пости ще на російській мові. І 19 жовтня 2022 року ось такий постик. Поставки оружия Украине есть и не очень хорошие новости. А, Украине есть и не очень хорошие новости. Израиль отказался поставлять Украине оружие. Страна ограничивается медицинской и гуманитарной помощью. Министр обороны Израиля Бенни Ганц. Друга новина. США могут сократить помощь Украине, если на выборах в ноябре победят республиканцы. Лидер республиканской партии в Палате представителей Кевин Маккарти. Ну, нібито це він заявив. Тобто це та лякалка, якою нас лякали і якою виправдовували відмову від ленд-лізу, що нібито ось республіканці прийдуть, припинять допомагати, і в нас буде ленд-ліз. Але що ми сьогодні бачимо, ми зараз до цього повернемось. І останній такий скріник 3 жовтня 2022 року. У нас Фейгіна з Арестовичем публікують і ніяк, і нема коментарів, що це два ідіоти, два агенти, так, а й просто, ну, їх якби ретранслюють їх думки в себе на каналі. Шиза у Маска вызвана предвыборной кампанией США. Арестович. Маск больше симпатизирует республиканцам, а у них есть достаточное количество людей, которые питают странные мысли такого рода. А во-вторых, на Западе есть тренд против насилия и неприменения, причинения зла. Надо понимать, что чем выше люди, тем больше среди них трахтибедохов, астрологов, гуру и подобных. Люди, подобные Маску, склонны этим болеть. Я не згадаю вже, що там не так було з Маском, але постійно, скажімо так, говорити про людину, яка допомогла нам старлінками і, по суті, не є політиком, ні на які політичні рішення не впливає, це не дуже добре. То давайте тоді повернемось до республіканців, якими нам загрожувала ця ж труха, яка сьогодні нам пише про те, що все гаразд, і республіканці нам будуть допомагати, вони хочуть допомагати. Є план перемоги, який озвучений, я сказала, вже більше місяця тому, але тільки сьогодні про це пишуть. Ми бачимо, що ми сьогодні можемо спостерігати, що прийшли республіканці, є серйозна загроза кордону, пов'язана з відкритими південними кордонами Сполучених Штатів Америки. І це не якась заангажирована тема, за яку республіканці просто хочуть захопитися. Будь ласка, відкривайте новини Сполучених Штатів Америки, відкривайте Твіттер, так, люди, які живуть в Америці, вони можуть вам показувати. А що стосується сьогодення, то вчора, я не згадаю, де закрили школу, просто дітей перевели на онлайн освіту.
онлайн-навчання тільки через те, що їхню школу зайняли нелегали, нелегальні мігранти, яких повно. Що стосується окремих демократичних штатів, таких як Нью-Йорк, то люди звідти їдуть, тому що там жити неможливо, тому що бандитизм розквітає. А що стосується таких республіканських штатів, як, наприклад, Техас, де мер, губернатор постійно з цим веде боротьбу, і він прийняв закон, щоб цих мігрантів заарештовувати, щоб відвозити їх або назад у Мексику, або він просто відвозить їх автобусами у Нью-Йорк або в інші демократичні штати, то проти таких республіканців, губернаторів і мерів йдуть також якісь позови федеральної влади, що нібито ви не маєте права не пускати до себе у штати нелегалів. І якщо комусь здається, що ця проблема не така велика, то ця людина, мабуть, дуже далека взагалі від розуміння, що таке, скажімо так, на вашу шию падають люди, які не будуть ніколи працювати, чесно працювати, не будуть сплачувати податків, як усі, ну, тобто не будуть жити рівно з усіми, і будуть себе культурно поводити точно так же, як люди. Якщо ви такі всі добрі і не проти того, щоб ваші кордони вашої країни були відчинені для всіх підряд, я рекомендую потренуватись спочатку на своєму житлу. Вийдіть на вулицю, знайдіть безхатьк якихось, так, алкоголіків, ну ось когось, хто не хоче працювати і просто ходить там, лазить по смітникам. І скажіть: ідіть до мене жити, я буду вас годувати, утримувати, ну тому що ви такі бідненькі, мені хочеться вас пожаліти, а я такий добренький. І я вас запевняю, що вже через 2 тижні ви зрозумієте, що те, що людина ось так живе, це слідство. А причина це в тому, що вона або лінива, або непорядна, або ще якась. Я це кажу тому, що я саме на своєму досвіді, а я теж завжди була доброю, мені завжди комусь хотілося допомогти. Я на своєму досвіді помітила, що ті люди, які, знаєте, із себе таких строять жалюгідних, їм дуже потрібна допомога, вони такі дуже бідненькі, вони такі дуже нещасні. Ті люди сядуть тобі на шию, ноги звісять, і ти зрозумієш, що ці люди, вони саме так живуть, тому що це слідство їх життя. Тому що вони не хочуть нічому вчитись, тому що вони не хочуть працювати, вони хочуть жити за чужий рахунок. Я це знаю на своєму досвіді, тому що я не раз намагалась комусь допомогти. І в мене знайомі є такі, які допомагали. І всі сходились на тому, що, ну, людина, яка не здатна, в принципі, сама вирішити своїх проблем, вона не здатна не тому, що ну, якби в неї нема рук чи ніг, так? Вона не здатна тому, що вона просто лінива і вона просто не хоче. Вона не хоче виходити із своєї зони комфорту, тому вона з радістю війде у вашу зону комфорту і з вашої зони комфорту зробить зону дискомфорту. Ось, по суті, зону дискомфорту зараз ці нелегали створюють для громадян Сполучених Штатів Америки своєю присутністю. Так? Ну, там взагалі страшні речі кояться. Ви розумієте, що є вже в деяких штатах узаконена крадіжка до 950 доларів, якщо хтось краде щось в супермаркеті, ви не маєте права його навіть затримувати. Тобто оця ліва повісточка, яка зараз <clears throat> просувається під егідою саме демократичної партії, вона руйнує Сполучені Штати Америки зсередини. Будь-яку країну завжди руйнують зсередини. Нашу Україну точно так же руйнували зсередини з початку 91-го року. Як вбили Чорновола, так і почали руйнувати Україну зсередини. Якби Україну не руйнували зсередини, <clears throat> Росія би навіть не напала на Україну, тому що Україна би мала ту міць і ту спроможність дати ответку, як то кажуть, Росії, що вона би, оцінюючи це, ніколи би сюди не полізла. <clears throat> Те саме роблять зараз Сполученими Штатами Америки ті ж ліваки, ті соціалісти, які називають себе демократами, хоча з демократією там і близько не пахне, там нема нічого пов'язаного з демократією в їх діяльності. Вони роблять те саме, вони приймають ті закони, які, по суті, позбавляють людей, які працюють, які навчаються чомусь, які здатні самі себе забезпечувати, хочуть самі забезпечувати, позбавляють таких людей свобод і прав. І надають більше прав і свобод <clears throat> таким люмпенам, яких вони не те щоби запрошують, вони їх туди самі, мабуть, хочуть навіть звозити. Така проблема є і в країнах Євросоюзу, так? Туди також потрапляють постійно ці нелегали, хтось із ними бореться, хтось їх повертає назад, хтось ні. Англія зараз також потерпає від цієї навали мігрантів, вони там пливуть на лодках, в Іспанію пливуть, всюди пливуть. Тобто цей нездоровий контингент, він валить в ті країни, де люди живуть саме нормальним образом життя, де люди чесно хочуть працювати і заробляти, і не сидіти ні на чиїй шиї, де права людини серед людей поважаються. Так, права людини серед державників вже не поважаються і не поважались, по суті, ніколи. Але права людей серед людей поважаються, де жінка стоїть рівно з чоловіком, а не де жінка народжується, щоб мити ноги чоловіку, розумієте?
де на оцій релігійній шизі вже нікого не принижують, вже нікого не б'ють, вже нікому не вказують, як жити. Це вже витравлено із країн Європи, хоча раніше тут також релігійна шиза була присутня. Тепер оця розвинена максимально релігійна шиза в деяких країнах сюди завозиться, так, щоб подавити ось цей здоровий глузд, здорові тренди в країнах Європи і в Сполучених Штатах Америки. Тобто ця причина дуже серйозна, і якщо зараз рухне демократія і свобода остаточно в Сполучених Штатах Америки, вона провалиться всюди. Ми всі будемо жити якийсь час в тоталітарному світі, і я не знаю, можливо, наші правнуки тільки з цього вже вийдуть. Так, ми бачимо на прикладі Радянського Союзу, що 70 років люди жили просто в тоталітарному світі, і слабшати він став тільки тоді, коли нафта впала в ціні, так, і економіка Радянського Союзу вже почала обвалюватись, і нічим вже було крити цю бездарну економічну політику Радянського Союзу. Тобто ця проблема дуже складна, і наразі, що стосується перемовин Конгресу, республіканців з представниками Байдена, з Байденом щодо кордонів, немає ніяких позитивних рішень. Останні їх перемовини, де були представники Байдена, ні до чого не призвели. Тобто політика адміністрації Байдена нинішньої, вона не хоче поступатися республіканцям у тому, щоб приймати якісь закони, які закриють просто кордони. Тому ситуація дуже складна, і Україна не отримає, скоріш за все, ніякої реальної допомоги від Сполучених Штатів Америки. Тобто, які шанси у нас на перемогу, при тому, що на власне виробництво ставки не йде, на вільну економіку, яка підніме нам бюджет, гроші в бюджет, економіку, ставки не йде. У нас взагалі не йде ставки ні на що, крім того, що ми чекаємо грошей від Сполучених Штатів Америки, а ми бачимо, що вже війна, російсько-українська війна, вона відходить з гарячих тем ЗМІ Сполучених Штатів Америки, навіть правих, розумієте, лівих вже давно пішла, навіть правих. В лівих вже давно почали писати, що Україна програла, в правих такого і до сьогодні не пишуть. Але в правих вже ця тема припинила бути гарячою. В правих ЗМІ, якщо ви почитаєте, гаряча тема – це саме кордони, які потрібно закрити, тому що напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки Демократи, мабуть, навмисне збільшують кількість нелегалів, яких вони будуть використовувати в виборах. Тому що ті електронні вибори, які були в Сполучених Штатах Америки, довели неспроможність. В них навіть є голосування поштою. Тобто в них немає такого нагляду навіть за виборами, як в нас. І тому, звісно, ці нелегали навіщось туди завозяться. По-перше, це можуть бути терористичні банди, які будуть просто використовуватись демократами для придушення нормальних людей, адекватних, які можуть виходити на вулиці і казати, ну ви що тут взагалі з глузду з'їхали, так? А по-друге, ці нелегали можуть використовуватись у виборах, де в Америці немає ніякої прозорості, немає ніякої впевненості, що вони будуть проходити чесно. Тому ця проблема гостра, а наші ЗМІ, такі як Труха, одна з них, пишуть, що це якась заангажована тема республіканців, і неважливо яка. І ми вже побачили, що публікують вони цей план перемоги від республіканців. Незрозуміло чому, але, мабуть, тому, що вже ніякої шкоди від цього не буде. Можна вже публікувати, вже ніякого толку від цього не буде. Уже навіть якщо люди сьогодні прокинуться, вибачте, вже пізно, вже не актуально, скажуть нам ось так. І що я хочу сказати? Що, ну, як не згадаю, хтось сказав з наших ще там попередників, так, що пропаганда не робить з людей ідіотів, вона розрахована на ідіотів. Тобто всі ті люди, які довіряють пропаганді, які не шукають першоджерела, які взагалі не шукають інформацію, а їдять те, що їм підсовують, так, це ідіоти. Ідіот, кожен може прочитати, що це значить, це людина далека від розуміння суспільно-політичних справ, вона просто їсть те, що їй підсовують. І ми це з'їли, так, ми просиділи в теплій ванні, ми не тиснули на владу, ми не маємо ленд-лізу, ми не маємо власного виробництва. Так, в своїй масі ми, звісно, ідіоти. А тиснути зараз можна тільки масою, тому що якщо тиснути по одному, буде таке якось з діаспорою, таке як зі мною, де пишуть заказухи, називають нас пропагандистами без аргументів, без доказів, без фактів, просто називають, і люди це їдять. Що тут зробиш? І ці люди перші зроблять з нас ворогів. Тому, не знаю, на сьогодні ця ситуація не дуже добре виглядає, ніякого позитивного рішення з боку Сполучених Штатів щодо України не проглядується поки що взагалі.
І що, маємо те, що маємо, робимо висновки. Робимо висновки, що інформацію потрібно розповсюджувати. Мало її почути від діаспори, чи від мене, чи від будь-кого. Її потрібно розносити далі. Тому що ми програли цю інформаційну війну, а вслід за нею ми програємо і війну на фронті. Тому що від інформаційної війни залежить 70% взагалі перемоги. Це ще Геббельс вам розповість, так? Ми все це повинні знати і розуміти. Тому розповсюджуємо будь-яку інформацію на всіх своїх ресурсах і намагаємось створити зовсім інше інформаційне поле, якусь альтернативу в Україні тому, що для нас створюють соросівські ЗМІ. Робимо те, що повинні, буде, що судилося, все залежить від всіх. Слава Україні, героям слава і всім добра!